шістнадцятий тур чемпіонату України. Харківський «Металіст» приймав львівський «Рух» на стадіоні «Авангард» у місті Ужгород. Ну і в першому колі саме «Металіст» здобув перемогу з рахунком два один. Тоді харків'яни перемогли. Давайте дивитися, чи вдалося «Руху» здобути реванш, так би мовити, у цьому протистоянні. Климчук із м'ячем, стартові хвилини протистояння. Тут, як бачите, удар і рикошет. М'яч летить за межі поля. Данило Єрмолов, він дебютував у складі «Металіста» в офіційних поєдинках. І ось така спроба удару за меж штрафного від Мисика. В цілому Рух на початку цього протистояння дуже здорово йшов вперед і постійно загрожував воротам Єрмолова. Ось тут хороша передача від Ляха проходить і Юрій Климчук. Погляньте, як він в повітрі зміг спіймати ось цей м'яч, але забракло влучності, не вдається йому перекинути Єрмолова. Зрозуміло, що тут голкіпер уже був відіграний і нічого не зміг би зробити воротар «Металіста», але в площину воріт Климчук не влучає. Контратака від «Металіста». Богдан Бойчук. Зовсім нещодавно він грав у складі «Руха», зараз уже виступає за харківський «Металіст». Дуже старався Бойчук. От на початку поєдинку, коли «Металіст» подекуди вибігав у швидкі контратаки, саме Бойчук був одним із найбільш небезпечних футболістів. Ще один момент, цього разу у виконанні «Руха», і тут удар головою повз ворота летить м'яч, пробиває в цьому епізоді. А Климчук доволі непогано вдалося зрізати м'яч у бік воріт, але точно пробити не вдалося. Соломон Отабор у цьому поєдинку він дуже здорово виглядав і на лівому фланзі. Дуже складно було Юрію Романюку проти нього моментами. А ось пішло закидання і м'яч залітає у ворота. Забиває Климчук, так рахунок стає один нуль. Давайте дивитися, що ж відбулося у цьому епізоді. А тут положення поза грою. У офсайді перебуває Климчук, могли ви це щойно побачити. Тим не менш, рефері зарахував м'яч. Відзначаємо, як здорово пробиває Климчук у цьому епізоді. Знову ж таки, майстерність в один дотик практично. Ось так з гострого кута під поперечку залітає м'яч. Ну і асист від Мисика. Хороша, чудова передача. Єдине, що перебував у офсайді Климчук в цьому епізоді.
Після того, як Металіст пропустив, вони втратили концентрацію і ось тут Климчук знову завдавав удару, але цього разу вдалося заблокувати цю спробу від Климчука. Таллес Бреннер класно віддає на сьомого номера, і далі Климчук десь пригальмував і вже намагався другим дотиком пробити. Тут встигають повернутися як Наумець, так і Картушов. Металісту було дуже складно після пропущеного м'яча, вони вже не виглядали так небезпечно, як на початку зустрічі, а от у Руха було вдосталь епізодів, ось як зараз. Удар по воротах за меж штрафного, Єрмолов забирає м'яч. Фабрісіо Альваренга, він уже повністю, можна сказати, відновився від травми. Пригадуємо осінню частину сезону, коли він пропускав дуже багато. Зараз Альваренга вийшов у старті. А ось в цьому епізоді Порох доволі невпевнено діяв, навіс від Слюсара і удар головою від Климчука. Ще один момент і ще один удар головою. Цього разу вже після кутового Рух був дуже активним біля воріт Єрмолова. І ось тут Дідик пробиває по воротах харківської команди. Класне закидання проходить в напрямку Прядуна, той технічно обробив собі м'яч одним дотиком і прострілював вздовж воріт, але тут дуже злагоджено діяли захисники і сам Юрій Паньків. Ще одна атака Металіста. Падає Прядун біля штрафного майданчика, Пасхал ніяк не реагує на цей епізод. Ось дивимося повтор. Видно, що Веремієнко трішки притримав за руку Прядуна, але Пасхал не розцінив це як привід, аби дати фол у цьому епізоді. Ось з цього ракурсу помітно, що все ж таки завалював він тут нападника Металіста. Хороше закидання від Алекса Чідомери, Наумець у штрафному майданчику, його б'ють ззаду по ногах, Наумець одразу ж підводиться і знову тут немає порушення правил, давайте дивитися. Ну тут не влучає Веремієнко по м'ячу, він б'є ззаду по ногах, Наумець грає дуже правильно, він прикриває м'яч. Ось з цього епізоду дивимося, що спочатку по ногах б'є все ж таки Наумця Веремієнко, але й в цьому моменті рефері нічого не призначив. Завершення першого тайму Соломон Отабор віддає на Таласа Бреннера, і той пробиває удар нескладний для Данила Єрмолова. Давайте дивитися, що було у другому таймі. один нуль Рух переміг у першій половині. У другому таймі все ж таки відбулася ротація. У складі Металіста було помітно, що деякі футболісти випадають із загального малюнку гри. Відповідно, вийшли Коркішко і Панасенко замість Чідомери.
І, як бачимо, гра пішла у Металіста, забивають харків'яни. Панасенко, якраз таки про якого я вже сказав, робить рахунок один один. І минуло лише три хвилини після того, як відбулися ці заміни, як розпочався другий тайм, одразу ж харків'яни змогли відзначитися голом. Давайте дивитися, як це було. Бойчук, асист на його рахунку і далі від ноги Веремієнка. М'яч залітає у ворота. Класно діяв тут Панасенко, він одразу ж сходу пробивав, і хто зна, можливо, якби не рикошет, Паньків зробив би сейв. Але ви бачите ось цю божевільну траєкторію, тут голкіперу було дуже складно врятувати. Марко Сапуга, його передача у штрафний майданчик і удар через себе від Таллеса Бреннера. Зовсім нескладний удар. Ще один момент, знову Таллес, він у штрафному віддає на Соломона, той пробиває низом, практично по центру. Соломон дуже непогано виглядав у цьому поєдинку, і ви бачите, скільки моментів у нього було. Так само, як і Юрій Климчук. У Климчука було вдосталь небезпечних епізодів. Ось тут він пробив, Єрмолов зіграв невпевнено, але забитий м'яч Соломона не зарахували. Все ж таки м'яч виходить за межі поля, і уже потім Єрмолов його повертає у гру. один один, другий тайм був дуже цікавим, адже Металіст повірив в себе і погляньте, як самовіддано летіли вперед підопічні Періце Огнєновича. Максим Прядун. Він дуже старався, але йому ніяк не вдавалося забити у цьому матчі. Ось найнебезпечніший його момент. Але зацініть, який сейв зробив Юрій Паньків, як він зміг тут врятувати свою команду і перевести м'яч на поперечку. Прядун хапається за голову, він не розуміє просто, як йому тут не вдалося забити. Контратака від Руха і падіння від Климчука. Мизюк показує, що не було дотику, і в цьому епізоді, відзначимо, Ігор Пасхал розібрався ідеально. Соломон посміхається, він, вочевидь, бачив, що Климчук симулював у цьому моменті. Давайте дивитися. Ось Мизюк стрибає в підкат і потім прибирає уже ноги. Не було дотику, який би спричинив ось таке падіння Климчука. Климчук завалюється, він шукав моменту, він відчував, що ззаду буде підкат, і ось тут його права нога б'ється ось об газон, чіпляється, і вже потім таке картинне падіння від нападника Руха.
Максим Прядун, він проштовхує м'яч далі і одразу ж іде у пресинг, накриває Юрія Паньківа. Паньків не встиг так швидко вибити і був ризик пропустити у цьому моменті. Відзначаємо націленість Прядуна на ворота. Пішов до кінця. І дійсно Паньків так небезпечно вибивав, міг привести пропущений. Климчук. Знову він, цього разу вже із-за меж штрафного майданчика пробиває Юрій Климчук. Єрмолов на місці. У цьому епізоді робить сейв голкіпер харківської команди. Металіст в атаці, Панасенко протягує м'яч і сам пробиває. Цей удар не виходить у Сергія Панасенка. Насправді класно увійшов у гру цей футболіст. У другому таймі відчувалося, що з його виходом атаки Металіста стали більш гострішими і несподіванішими. Хороше закидання вперед проходить, ну і ось так забиває Карабін. Карабін, який вийшов на заміну, він замінив Таллеса Бреннера, робить рахунок два один цей футболіст. У першій частині сезону Карабін постійно виходив на заміну, він був гравцем, який може посилити гру з лави для запасних. Так сталося і зараз. Ця заміна спрацювала, відзначаємо Соломона Отавора і його асист. Тут незрозуміло, що робив Єрмолов. Насправді дуже невпевнена гра від голкіпера Металіста. Друзі, так само нагадую вам про донати, про допомогу нашим воїнам, нашим захисникам. Ми збираємо на три мобільні пересувні пункти БПЛА, контролю БПЛА, і нам потрібно десять мільйонів гривень. Спільно з фондом «Повернись живим» проводиться ця акція, тому ви бачите ку ар код на своєму екрані, долучайтеся до підтримки наших захисників. Дмитро Коркішко, він так само з'явився на заміну і дещо підсилив гру Металіста, не так, як Панасенко, але теж у нього були свої моменти гострі попереду. Ну, а я нагадую вам, що партнер трансляції компанія Паріматч. Паріматч народжені в Україні, заряджені перемагати. Долучайтеся до їхніх акцій за посиланням у коментарі. два один у підсумку Рух бере реванш і перемагає Металіст в Ужгороді.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.